Лариса з родиною мирно спали, коли у їхнє подвір'я прилетів снаряд зі ствольної артилерії. Сталося це в ніч на 21 вересня, на Різдво Пресвятої Богородиці. Жінка впевнена, їх врятували вищі сили, адже жоден з членів родини не постраждав.
Когда взрыв произошел, все полетело, стекла, все поломалось. А вот у меня икона старинная моей бабушки. Она как висела, на нее ничего даже не дотронулось. Ничего не рухнуло, <laughs> ничего не это. Это просто диво.
Вікно кімнати Зої Артемівни виходить у двір. Саме туди прилетів ворожий снаряд. Скло полетіло всередину будинку. Літня жінка зовсім не ходить. Її врятував онук, схватив та побіг у коридор.
Конечно, злякалась, она ж так глушила. Думаю, боже, неужели она сейчас на нас? Но оно хоть во двор, а не на хату упало.
У родини Куликових вщент згоріли дві автівки. Вони взяли основний удар на себе та не дали розповсюдитись вогню далі. Люди перед зимою залишились без газопостачання та тепла, бо котел також вигорів. Щоб відновити систему опалення, газові служби вимагають узгодити новий проєкт. А це чималі гроші.
Хорошо, что на крышу не перешло, что только шифер подорвало, шифер разлетелся, и все. А в основном горела только кухня и гараж горел. Почему? Потому что в гараже были запасы бензина на всякий случай.
Під постійними обстрілами і багатоквартирні будинки. Днями прилетів снаряд до сусіда пані Валентини. Його квартира повністю згоріла. У Валентини вилетіли шибки, посипалась частина стіни під вікном, всі меблі потрощило осколками. Жінка розповідає, кішка після прильотів ховалась 3 дні та боялась виходити до людей.
Первый взрыв очень сильный. Мы вскочили, побежали в подвал. Второй взрыв тоже так все хорошо. Ну а третий уже так долбануло, что дом подпрыгнул весь. Ну а сердце, наверное, чувствует. Прибежали сюда домой, как открыли дверь. Это кошмар. Это все было на полу.
По Нікополю стріляють з окупованого Енергодару. Через Каховське водосховище до нього всього 4 кілометри. По місту гатять з градів та ствольної артилерії. Усі служби Нікополя щодня працюють в посиленому режимі.
Комунальники кожного дня, а обов'язково після обстрілів, вони надають будівельні матеріали, які необхідні для мешканців міста для усування наслідків обстрілів. Також проводимо прибирання. Якщо це пошкоджені дороги, то ми робимо ці дороги.
Понад 60% нікопольчан виїхали з міста. Проте не всі мають змогу евакуюватись. Ті, що залишаються, ховаються у підвалах. У кого є автівка, виїжджають на ночівлю в поле. У посадках утворюється ціле наметове містечко. Усі чекають на перемогу, щоб почати відновлювати рідне місто. Олена Файна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.